Yay! We did it!
For our family.
Всім привіт! Мене звати Юля, і це мій блог про сімейну освіту, full-time роботу та життя в Ізраїлі. Сьогоднішнє відео про те, як ми оновлювали нашу домашню бібліотеку. Але перш ніж перейти до цього, зроблю коротеньку вступ-інструкцію про те, як саме я допомагала чоловікові в цьому проєкті. На дворі ніби трошечки менше hazy, ніж зранку, але still все ще hazy.
Угу. Угу.
А звичайно, олівець тобі не підійде?
Підійде.
У мене є. Ні, не влазить.
Ледве-ледве. Там. Але напишу. Де там?
А тепер давайте перейдемо до поличок і самого процесу. Я покажу, як ми їх зберемо і повісимо, і розкажу, чому саме ми обрали такий формат для книжок. Тут я намагаюсь показати вам назву полиці з Ікеї. Продублюю її окремо, бо на відео нічого не видно. Вважатимемо, що це день перший, коли я публікую меблі з Ікеї в надії, що вони захочуть зі мною заколабитися. Ми вирішили зробити ці полички так, щоб дитячі книжки стояли обкладинками вперед. Це може виглядати як просто красиве оформлення з Пінтересту, але насправді у нас є цілком практичні причини, і саме цей підхід часто використовують у дитячих просторах, бібліотеках і школах. По-перше, обкладинка – це найпростіший спосіб зачепити увагу дитини. У дитячих книжках вона зазвичай яскрава, з героями, деталями, ілюстраціями, і дитина буквально з першого погляду може зрозуміти: о, це про тварин, це машинка, а це та книжка, яку я люблю, навіть якщо дитина ще не вміє читати. Коли ж книжки стоять корінцями, то для дитини це часто просто ряд однакових спинок, де складно швидко зорієнтуватися. По-друге, так дитині легше обирати книжку самостійно. Навіть якщо вона ще не знає назви або читає повільно, їй не потрібно просити моєї допомоги чи чекати, поки хтось підкаже. Вона бачить обкладинку, впізнає книжку і може сама взяти те, що хочеться саме зараз. А самостійний вибір – це одна з найважливіших речей, яка підтримує інтерес до читання. Та-дам!
Угу.
I did it!
Молодець.
По-третє, мені подобається, що такий формат робить книжки не архівом, а частиною повсякденного життя. Тобто книжка тут не просто стоїть на зберіганні, а виглядає як запрошення для дитини взяти її в руки, погортати, роздивитися, повернути назад, коли дочитає. Для дітей, які ще не читають, це теж важливо, тому що контакт із книжкою починається не з самого тексту, а з того, що дитина розглядає ілюстрації, звикає до книжок, сприймає їх як щось цікаве і доступне. І ще один момент, що коли книжки стоять обкладинками вперед, їх зазвичай менше на виду. І це теж плюс і для мене, і для дитини.
Для мене, тому що це означає охайніший і організованіший простір, а для дитини, тому що в такому форматі легше зосередитися і зробити вибір, коли перед очима не вся бібліотека одразу, а кілька книжок, які реально працюють саме зараз. Саме тому ми хочемо зробити полички такими, щоб книжки були помітні, доступні і щоб дитина могла легко взаємодіяти з ними без зайвих бар'єрів.
8.
Ще одна річ, яку ми хочемо зробити, це ротація книжок. Тобто не виставляти одразу всю домашню бібліотеку, а залишати на поличках тільки частину, а решту прибирати і час від часу міняти. Це допомагає з двох причин. По-перше, дитині простіше обирати, коли перед очима 10-15 книжок, вибір не перевантажує, а коли їх 50, навіть цікаві книжки можуть просто загубитися. Як буде болт? Моом?
Не знаю.
А я знайшла ті, які підходять.
Молодець.
А по-друге, ротація повертає відчуття новизни. Книжка, яку ти не бачив 2 тижні, знову сприймається як щось цікаве, навіть якщо вона давно є вдома. Мені взагалі подобається підхід, що читацькі звички будуються не через «треба робити», а через середовище і доступність до них. Коли книжка лежить так, що її легко взяти, то шанс, що дитина до неї потягнеться, набагато вищий. І з часом це теж стає звичкою. Книжка стає таким собі природнім вибором, як будь-яка інша іграшка.
Ну да. 13,5.
Ні, не влазить?
Ледве, ледве, ледве. Невідомо. Так. Але я хочу.
Де там?
Так, я знайшла.
Та оці тут можна.
Що, вони дуже довгі.
Так.
Ну, я знайшла ось коротші, дивіться.
Ага.
But I'm pretty. I can do whatever I want. <laughs> Щоб ви зрозуміти, як допомогти вашій дитині полюбити читати, дуже раджу вам, як батькам, прочитати три наступні книги. Вони допомагають не тільки підібрати правильні підходи, а й зняти зайву напругу і зрозуміти, що не всі діти читають однаково, і це нормально. Перша книга – це How to Raise a Reader. Вона дуже тепла і практична, пояснює, як створити вдома читацьке середовище, як підтримувати інтерес до книжок і як говорити з дитиною про прочитане без тиску. Також The Read Aloud Family – про читання вголос як сімейну звичку, яка працює навіть тоді, коли дитина ще не читає самостійно або не дуже тягнеться до книжок. Там багато ідей, як зробити читання регулярним і приємним. А також How Children Learn – це не тільки про читання, але вона дуже добре допомагає подивитись на навчання очима дитини. Після неї легше довіряти процесу і не перетворювати читання на контроль і результат. Ці книжки об'єднує одна думка. Читацькі звички формуються через доступність книжок, свободу вибору, регулярність і теплі асоціації з читанням, які ви, як батьки, можете вибудувати. І саме це, на мою думку, дає найкращий довгостроковий результат. Розкажіть, будь ласка, що будете зараз робити?
Жик-жик.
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 Ось яке красиве, це апельсиновий садочок.
Так. Угу.
І поки ми завершуємо збирати ці полички, хочу розповісти про одну цікаву штуку з психології, яка називається ефект Ікеї. Це феномен, коли люди схильні більше цінувати речі, у створення яких вони вклали власні зусилля. Навіть якщо результат не ідеальний, і навіть якщо така сама річ могла би бути куплена готовою. Тобто сам факт того, що ти щось зібрав, доробив, доклав часу і уваги, підвищує суб'єктивну цінність цієї речі. Цей ефект описали дослідники Майкл Нортон та Ден Аріелі. Вони показували, що коли люди беруть участь у створенні продукту, наприклад, збирають меблі або роблять прості речі своїми руками, вони потім частіше відчувають прив'язаність до результату і навіть можуть оцінювати його вище, ніж аналогічний готовий варіант. Так, до прикладу, Деніел Канеман у своїй книзі Thinking Fast and Slow говорить про те, що ми не завжди оцінюємо речі раціонально. На наші рішення і відчуття цінності впливають контекст, емоції і те, скільки зусиль ми туди вклали.
Ta-da!
Yay! We did it!
For our family.
Далі я впорядковую наші книжкові шафи. Тут у мене поєднуються як дитячі книги, так і дорослі. Сортую я їх за жанрами. Одна полиця – це один жанр. Але в межах кожної полиці я також розставляю книги за кольорами, оскільки так вони виглядають візуально приємніше, охайніше і загалом більш привабливо для мене. Цю бібліотеку я збираю вже більше 8 років від нашого початку життя в Ізраїлі. І насправді по ній дуже відчувається внутрішня трансформація, яку я переживала всі ці роки. 8 років тому, навіть трішечки більше, я зайшла в букстаграм. У мене був свій аккаунт, який я активно вела, постила відгуки, брала участь у різних челенджах, читала книги за читацьким бінго від Якабу, і навіть одного разу виграла 5 тисяч гривень у річному бінго, прочитавши більше 100 книг у різних категоріях. Того року, а це був 2020 рік, я прочитала 118 книг. Але через те, що це було бінго, я часто читала книжки, які взагалі не відповідали моїм смакам і не були мені по-справжньому цікаві. І ось ця швидкість, а також те, що я читала не своє, через кілька років привели до довгого періоду, коли я не могла взяти книгу до рук. Просто в якийсь момент читання перестало мене приваблювати. Наразі я виправляю цю ситуацію і читаю в різні способи, про що я розповім трішечки далі. Але тоді, озираючись на той період, я розумію, що тиск, який я чинила сама на себе, мав доволі негативні для мене результати. Також, озираючись назад, я бачу, як у моїй бібліотеці багато книг, які я купувала під впливом букстаграму. Коли друзі ділились новинками або були пости, колаборації з видавництвами, я під дією цього маркетингу і певного тиску купувала книги десятками. І оце, до речі, має навіть назву. Є такий японський термін цундоку. Це коли ти купуєш книги, вони накопичуються, але ти їх не читаєш. І мені здається, якийсь період у мене це було дуже виражено. Зараз, дивлячись на ці полиці, я розумію, що частину з них, напевно, так ніколи і не прочитаю. І, чесно кажучи, їх уже варто або подарувати, або продати, щоб вони не займали місце, бо це абсолютно не мої жанри. І якщо говорити про жанри, то зараз я найбільше люблю книги або про саморозвиток, або історичну художню літературу, або історичну нехудожню літературу, і таких книг у мене, напевно, найбільше. І попри те, що в мене величезна домашня бібліотека, і скоро приїде ще одна валіза книг, останніми роками я доволі багато слухаю аудіокниги, а не читаю паперові. Тому що в моєму ритмі і у тому, скільки ролей одночасно мені доводиться поєднувати, мені простіше слухати аудіо паралельно з іншими задачами. Таким чином, в Форматі я прослухала вже дуже багато книг, і це не було для мене обтяжливо чи складно, а відповідно давалось мені легко. Це було природньо, в моєму темпі, в моїй швидкості, і мене це дуже тішить, тому що якби не аудіокниги, у мене, можливо, ще довго тривав би цей період глибокого нечитання. У мене є електронна читалка, але електронні книги зараз я майже не читаю. У якийсь момент я зрозуміла, що це просто не той формат, який мені подобається зараз. До речі, говорячи про книги, я думаю, що буде доречно поділитися підходом, яким ми послуговуємося у виборі дитячих книжок для сина. Якщо ви слідкуєте за цим блогом, то знаєте, що ми частково дотримуємося філософії Шарлотти Мейсон у нашій домашній освіті. І дуже важливою складовою цього підходу є підбір саме живих книг для читання з дитиною. Живі книги в її філософії – це книги, які написані не як підручник або сухий переказ фактів, а як справжня історія. У них є голос автора, є сюжет, є образи, є емоції. Навіть якщо це історія чи природознавство, вона все одно подається як розповідь, а не як конспект. І мені подобається цей підхід тим, що він дуже природний, бо дитина не вчиться через примус, вона вчиться через інтерес. Вона запам'ятовує не тому, що її попросили повторити, а тому, що в неї в голові залишилась картинка. Я для себе дуже просто відрізняю живу книгу від неживої. Якщо після кількох сторінок син просить читати далі, якщо він ставить запитання, або якщо починає переказуватися і гратися в те, що почув, значить книга працює, а отже є живою. А якщо текст звучить як підручник, який просто переказали простішими словами, щоб дітям було зрозуміло, навіть якщо він корисний, він не завжди буде тим, що справді захопить. А отже, таку книгу ми не вважаємо живою. І ще важливий момент – живі книги дуже добре формують смак, тому що дитина звикає до того, що книга – це не щось навчальне і нудне, а це історія, в яку можна зануритися і прожити. Серед наших полиць є декілька прикладів книг, які я точно можу назвати живими. Наприклад, книги Інід Блайтон «Таємна сімка» або «Славетна п'ятірка». Це саме той випадок, коли книга настільки захоплює, що дитина потім переносить її в реальне життя. До прикладу, мій син зараз із друзями утворив власну таємну трійку. Вони грають в шпигунів, проводять розслідування і взагалі дуже захоплено відтворюють сюжет книжок у своїх іграх. І для мене це один із найкращих показників того, що книга справді жива. Ще один приклад живих книг – це історії, які дають дитині відчуття пригоди і відкриття світу. Наприклад, Вінні-Пух. Це не просто казка, це книга з живою мовою, з характером, з теплом, і вона чудово читається вголос. І останній один із улюблених прикладів – це «Павутиння Шарлотти». Це дуже добра, дуже людяна історія, яка водночас проста для сприйняття, але при цьому дає багато тем для розмов. Про дружбу, про турботу, про вірність і про те, як ми ставимося одне до одного.
Поки прибирала в бібліотеці, також знайшла декілька книг, які потрібно або віддати у вуличну бібліотеку, або подарувати комусь, тому що я не планую перечитувати їх вдруге. Відповідно, буде шкода, якщо вони займатимуть місце, яке насправді могли би займати книги, які я точно перечитуватиму. Місця і так насправді небагато, <laughs> тому потрібно бути дуже обачною з тим, що залишається, а що йде. Тому також збираю книги, які віднесу в Єрусалимську вуличну бібліотечку. На цьому все. Сьогодні ми організували з вами повністю бібліотеку, переглянули книги, розсортували їх за <laughs> розміром, кольором, за жанром. Сподіваюся, що цей порядок протримається довше. Але також, поки пам'ятаю і думаю про бібліотеку, згадала, що нам точно потрібно іще одну секцію докупити, тому що найближчим часом я отримаю нову валізу книг, і їх вже точно не буде куди складати. І я маю зібрану корзину на Амазоні з книгами англійською, <laughs> які також потрібно буде десь розмістити, тому нам точно знадобиться ще одна секція бібліотеки. Але я дуже задоволена прогресом сьогодні і рада, що це сталося. Рада, що бібліотека нарешті набула красивого, організованого і охайного вигляду. Дякую, що були сьогодні зі мною. Пока!